Інтернатура на війні. Молоді анестезіологи з Прикарпаття частину практичного навчання проходили на фронті та у військових госпіталях. Рятують бійців і зараз, ставши дипломованими спеціалістами. Історії медиків розкаже Тетяна Дадак.
Тарас Гладкий проходив інтернатуру у добровольчому батальйоні «Госпітальєри». Був з ними дві ротації – перша біля Лиману, друга на Авдіївському напрямку.
Ми працювали на стабілізаційному пункті разом з бригадами З С У і також виконували ще елементи медичної евакуації з, до таких госпіталів у Краматорську і Слов'янську. Також другу ротацію я провів на Авдіївському напрямку. Там ми, у нас трошки інакша специфіка роботи була, ми працювали більше на перехват і суто медичну евакуацію.
Каже, там отримав неоціненний досвід, адже в університеті як такої військової медицини не вивчали, та й на фронті все по-іншому, ніж у книжках.
Дуже небезпечні є нічні евакуації, тому що дороги не освітлені, дуже часто медики потрапляють в аварії саме вночі. Тому багато залежить від команди, від водія, кожен має свої обов'язки. Важливо мати якусь психічну стійкість, щоб ти розумів, що якщо почнеться обстріл чи якась ситуація надзвичайна, то що тобі потрібно робити і ти не розгубився. А решту в процесі, в принципі, воно, воно нас доганяється.
Тарас планує знову їхати на схід. Тим часом його однокурсник Назар Іванів після завершення навчання уже повернувся у бригаду, в якій проходив інтернатуру.
Були безпосередньо в зоні бойових дій, таких як Назар Іванів. Він і зараз там перебуває, працюючи військовим анестезіологом. От. Інші тут, в Івано-Франківську, приймали активну участь, щоденну активну участь в роботі з пораненими, забезпечуючи медичне транспортування, забезпечуючи проведення анестезіологічної такої допомоги.
Олег Білас допомагав оперувати воїнів у військовому госпіталі. Його і зараз кличуть на підмогу в різні лікарні. А все тому, що займається регіонарною анестезією.
Блокується нерв, який іннервує ділянку, де буде здійснюватися оперативне втручання. Тобто хворий перебуває в свідомості, і місце, де його будуть оперувати, воно буде повністю знеболене. І ніякого дискомфорту він відчувати не буде. Це потрібно для того, оскільки <clears throat> поранені здебільшого проходять етапні операції. Тобто вони не мають одну операцію, за яку хірурги можуть встигнути все. Вони проходять декілька операцій. І щоб максимально покращити їхній післяопераційний стан, застосовують якраз регіонарну анестезію під У З Д-контролем.
Каже, така методика знеболення є найкращим методом при пораненні кінцівок. А ще після операції у хворого нема побічних ефектів, як після наркозу.
Головний контакт лікаря-анестезіолога з пацієнтом, оскільки це здійснює психологічний ефект на нього. Найкраще це запитуватися про їхні Історії, історії з фронту, історії з побратимами, які виникали, вони завжди це охоче розповідають, тому що вони знаходять людину, яка це слухає.
Іван Романюк транспортував та супроводжував травмованих воїнів на етапах медичної евакуації.
В лікарні працювати – це одне, але коли в тебе є все під боком, в тебе є будь-який апарат, будь-який лікар, консультацію будь-якого лікаря, якого ти хочеш. Але коли ти, ну, швидка і тобі треба там, ну, десять хвилин, ти маєш, щоб довести, а є таке, що було, <clears throat> що стає пацієнту погано. І то дуже погано, бо тому що були септичні шоки, коли, ну, людину навіть просто є лікарі зрозуміють, що навіть коли перекладання з каталки на каталку може спровокувати багато таких чинників, які, ну, згубно діють на пацієнта.
Доводилося за день евакуйовувати з десяток солдатів. Лікарів не вистачало, тож часто інтерни були єдиними супроводжуючими.
Виявив бажання бути в евакуаційній бригаді, бути чимось корисним в цей, цей період. От. Ну, основним нашим завданням було е, транспортування, медичний супровід хворих. Було морально трошки моментами важко. Якщо пацієнти були в свідомості, хотілося з ними поговорити, але було важко почати розмову. Деякі не йшли на, на контакт, і я розумів, чого, і то було ще більше сумно.
Керувала інтернами Іванна Майданська.
Виявилися такі хлопці, які дійсно готові були допомагати пацієнтам, тому ми їх включили в бригади евакуації військовопоранених пацієнтів. Важче в першу чергу психологічно, важко. В другу чергу фізично. Ти маєш бути сконцентрований на тому, що ти повинен робити. Емоції ти відкидаєш назад. Ти просто виконуєш свою роботу. Відповідно, вони себе проявили як кваліфіковано, і тому ми їх включили в ці бригади, і ми ними гордимося.
Юних медиків після завершення інтернатури нагородили грамотами.